Доброго дня, мої гуртківці! Ми сьогодні з вами будемо виготовляти український фольклорний інструмент сопілку. Для того нам потрібно взяти основу з-під фольги або пергаменту. І потрібно нам такі матеріали: лінійку, ножиці, олівець і самоклеючийся фоаміран. От такого кольору, різних кольорів. Починаємо роботу. Беремо фоаміран зеленого кольору і вирізаємо смужки. Одну, дві, другу. Я думаю, що поки що достатньо. Знімаємо з цієї смужки на зворотній стороні папір. Ця смужка – це у нас буде стебло. Так ми будемо прикрашати українським орнаментом сопілку. Беремо на даний момент, це в нас сопілка, така основа, і приклеїмо фоаміран ось таким чином, трішки-трішки його прокручуючи на сопілці. Ось так. Тепер беремо другу смужечку. Так само знімаємо з зворотньої сторони папір. І теж прокручуємо, трошечки відступивши від першої смужки. Такий робимо орнамент на сопілці. Ось. Вийшов поки що такий орнамент. Це наші стебла.
Тепер беремо раніше заготовлені елементи для того, щоб зробити красивий візерунок на сопілці, український орнамент. Для того, оце в нас такі листочки. Ми беремо також з зворотньої сторони, знімаємо папір і клеїмо от таким чином листочки в довільній формі, як кому подобається. Я всі листочки зараз не буду приклеювати, покажу тільки між цими листочками ми можемо взяти раніше заготовлені також вирізані із цього ж фоамірану самоклеючися квіточки. Це буде приблизно ось так виглядати. Ось так приблизно буде виглядати. Так, це квіточки українські можуть бути як маки вирізані, і ось такі волошки, ось такі. Ось так воно виглядає. Ще приклеюємо. Знімаємо із зворотньої сторони папір і приклеюємо. От, наприклад, так. Тепер в мене ще є заготовочки на зворотній стороні намальовано квіточки, я їх не буду всі клеїти. І покажу, як ми робимо отвори, щоб зімітувати дірочки на сопілці. От, думаю, на цій стороні, де менше узору, беремо і наклеїмо дірочки. От такі для декоративного узору.
Ось так виглядає. Ось така сопілочка у нас вийшла. Ще хочу показати, яку квітку можна приклеїти, який український орнамент ще можна використати. Це ромбики. Ось вони в мене раніше заготовлені, і з них можна наклеїти квітку. Я покажу, як це буде виглядати. Так, ось такими пелюсточками беремо, приклеїмо ромбики. У готовому варіанті це вийде квіточка з українського орнаменту. Робота потребує терпіння, тому наберіться терпіння і потихеньку, охайно приклеюйте, не спішачи. Все, от така вийшла ще квіточка з ромбиків. Ці всі узори, елементи узорів ви можете знайти на такій лінійці. Це полегшить роботу учням початкових класів. Дякую за увагу. Ви можете прикрасити сопілку на свій погляд, як вам забажається, різними кольорами. Можете зафарбувати основу, теж любий колір, який вам подобається. До побачення. Дякую ще раз за увагу.